Після великої пожежі в лісі надовго оселилася дивна тиша. Здавалося, вогонь випалив не лише землю й дерева, а й усі звуки. Навколо було тихо й похмуро, світ неначе застиг в заціпенінні. Зима видалась безсніжною, і ліс стояв голий та почорнілий. Багато звірів, забравши своїх дитинчат, покинули ці краї у пошуках безпечніших місць, а ті, що лишилися, ховалися по норах. Тільки ночами час до часу лунало далеке завивання. То вовки оплакували тих, кого втратили, і сновигали у пошуках здобичі шакали. Здавалося, що життя вже не буде таким, як колись, а світ, яким його пам'ятав Панді, змінився назавжди. Про давні дні йому нагадували лише місяць і зорі, що незмінно блискотіли у далекому нічному небі. Бувало, ПанДімун виходив на знайомий пагорб. Саме там він колись зустрів лисенятко на ім'я Вогник, яке стало його другом. І саме там спостерігав за найпрекраснішими заходами. Ось і зараз він приходив туди подивитися, як сідає сонце, сподіваючись відчути ту радість, що й колись у минулому житті, коли все було таким щасливим і безпечним. Часом йому здавалося, ніби вогник десь неподалік, а коли він озирався, то ніби бачив, як серед трави мелькає рудий хвостик. Якось вогник таки прийшов. Це було в один із найтяжчих днів, темних і довгих. Через силу Панді вибрався на пагорок, але небо затягнуло хмарами, і сонця не було видно. Панді знеможено ліг на траву і заплющив оченята. Останнім часом його навідували самі лише понурі думки. Несподівано десь поблизу почувся знайомий дзвінкий голос. Заходу видно не буде, але я покажу тобі дещо цікаве.
Панді. Він розплющив очі і побачив вогника, що сидів поруч.
Чому ти не приходив? Мені тебе страшенно бракувало.
Сумно прошепотів Панді.
Пробач,
Тільки й сказав вогник.
тут усе так змінилося.
Гірко промовив Панді.
Не знаю, що буде далі.
А я тобі покажу. Для цього я й прийшов, щоб показати тобі дещо важливе.
Що важливе?
Ходімо, поквапся, ти сам усе побачиш. І вогник, змахнувши хвостиком, зник у траві. Панді споквола піднявся і побрів за ним. Скоріше, Панді! Раз по раз підганяв його вогник, вигулькуючи із трави.
Куди ми так поспішаємо?
Не розумів Панді, але вогник тільки надавав кроку. Поки вони вийшли до гирла річки при підніжжі сірої гори, запала ніч. Одначе високо у небі світив місяць, і від його сяйва плесо сріблясто виблискувало.
Я дуже втомився, вогнику.
Сказав Панді.
Більше не можу йти.
А ми якраз прийшли. Лягай, подрімай трішки, а я розбуджу тебе, коли буде треба, відповів вогник. Панді заплющив очі і відразу заснув. Уперше за довгий час він спав, не тривожачись про те, що станеться цієї ночі. Адже поряд був його друг, а значить, він у безпеці. Панді спав, і снився йому місяць, що пливе небокраєм, а навздогін за ним сонце і зорі, що вишикувались у сузір'я у формі велетенської птахи. Та птаха розкинула крила над пишним зеленим лісом, у якому він колись жив.
Панді, прокидайся.
Вставай.
ПанДімун протер сонні очі, і вогник сказав йому.
Гляди, тільки тихо, скоро почнеться.
Там, куди він показав, Панді заледве розгледів темний силует. То був великий птах. Він сидів край води, спершись на ослаблі крила, і все в його поставі свідчило про смертельну утому. Птах видавав кволі гортанні звуки, схожі на прощальну пісню.
Він помирає.
З жахом прошепотів Панді.
Тихше.
Мовив вогник.
Це Фенікс. Фенікс?
Тільки й спромігся сказати Панді. І вогник знаками наказав йому мовчати. А вже ж Панді й сам розумів, що розмовляти зараз не варто. Адже це й справді був Фенікс. Найзагадковіший, найрідкісніший птах. Коли Фенікс відчуває, що надходить час його смерті, то на світанні, заховавшись від очей світу, помирає і перетворюється на попіл, з якого потім знову відроджується. Ще зовсім маленьким Панді чув цю історію від старих панд, але навіть ті, що її розповідали, не зустрічали Фенікса, а лише чули про нього. Панді дивився, неспроможний відвести погляду, а Фенікс помирав у нього на очах. Ось він, хрипко дихаючи, чимраз печальніше й тихіше, схилився до землі. Ліс поринув у тишу. Здавалося, десь напнулася до краю, готова ось-ось луснути струна життя. І ця напруга ставала для Панді нестерпною. Йому було так гірко, що він не витримав і тихесенько заскімлив. І саме в цю мить ліс осяяло лагідне світло.
Повільно з-за обрію викотилось сонце. І там, де допіру лежало нерухоме тіло птаха, закружляв вогненно-золотистий вихор. Він ставав усе швидшим і дужчим, а тоді з нього полилася мелодія. Це була пісня, якої Панді ніколи не чув, але він точно знав, що запам'ятає її назавжди. Раптом із вихору вирвався птах і, змахнувши вогненними крильми, шугнув у небо. Той птах був прекрасний, а пісня, якою він співав, була про те, що Фенікс відродиться і настане нове життя, яке здолає смерть, а світло переможе пітьму. Панді зачудовано спостерігав, як, лишаючи по собі золотистий слід, небом ширяє Фенікс. Нараз посипав сніг. Пухнасті сніжинки кружляли і падали, покриваючи все довкола, загортаючи обгорілі дерева у білосніжні шати, загоюючи почорнілі від пожежі рани землі, обіймаючи лагідно стомлений ліс. Панді раптом побачив, що світ його перемінився, зробившись чистим і прекрасним.
Я хотів показати тобі це, аби ти сам побачив і зрозумів,
Сказав вогник тихо.
Після ночі обов'язково настане ранок. Час залікує рани. Наш ліс неодмінно відродиться. Звірі повернуться додому. Дерева стануть ще вищими і міцнішими. На тому пагорбі ти милуватимешся найкрасивішими заходами сонця на світі. І у твоєму житті, Панді, буде ще багато чудес та радості.
Просто повір мені.
І Панді повірив.